Возлюблені в Господі брати і сестри, сердечно вітаю вас з Сиропусною седмицею. В неділю перед Великим постом ми будемо святкувати Масляну. В давнину це було свято своєрідного прощання із зимовим періодом та надії на теплу весну. Та після прийняття християнства це свято було освячено церквою, яка привнесла в нього нові ідеї та сенс. Тому святкуємо Масляну ми й досі. Масляний тиждень – це останній етап підготовки до Великого посту. За християнською традицією на Масляну віруючі мають пробачити всі свої образи, примиритися з ближніми, наблизитися до покаяння. двадцять шостого лютого в місті Черкаси біля Свято-Михайлівського кафедрального собору о дванадцятій тридцять після Божественної літургії та проповіді владики Феодосія відбудеться святкування Масляної. Черкаська єпархія запрошує всіх охочих прийти на свято, пригоститися млинцями, чаєм, медом і радісно провести час.